По-перше, ми справді володіємо технологіями. У нас було багато ракетних установок, шахт. Навіть в моєму окрузі було їх, здається, дві, як мінімум, ракетних установки. Це ж поблизу кордону з Польщею, тому якби на противагу тим натівським страшним ракетам вони стояли і були ракетні війська. Тому з точки зору того, як це технічно зробити, не складно. Збагатити уран, чи ми можемо, так, але ж це все нагляд, відповідно, світовий. Тобто, чи перше, чи хтось погодиться на це, навіть якщо буде прийнято таке рішення. Друге, це ракетоносії. Тут трішки складніше, але ми теж є фактично основною батьківщиною ракетних розробок в колишньому Радянському Союзі, тому я думаю, що би справилися. Звичайно, кадри більшість покинули ще Радянський Союз, потім вже незалежну Україну, і зараз їх складно наскребсти. Але як